Розкажемо, що з нами трапилось. Коротше, ми приїхали сюди так, як не всі люди. Всі люди нормальні тоді, коли видно. Ми приїхали десь біля восьмої, пів дев'ятої вечора.
Як ми вміємо.
Підняли дрон, чуть-чуть щось там зазняли при темноті. Ну і, звісно, назад вертатися вже немає змісту, бо дуже довга дорога, важка, і вночі це нереально їхати. Вирішили заночувати. Нема що нормально.
Ми не готувалися для ночівлі взагалі.
Та, ми не готувалися, нас нема що одітись, нас нема чим накритися, у нас взагалі нічого немає.
Але в нас зато є набір для екстремального виживання.
У нас зато є авантюризм в голові. <laughs> Ми любимо ризикувати, у нас є їжа, яка, в принципі, нас мала би протримати до ранку. А зранку, я надіюся, що ви ще відео побачите це.
Якщо ми двері не...
<laughs> Але якщо ви знайдете це відео до того часу, поки ми вам його якби змонтуємо разом з ранком, то майте на увазі, ми вас любили. <laughs> Але, о, що ж хотіла сказати, тут є ел те е. Тобто, якщо ви переживаєте, що ви будете відірвані від світу, я так переживала. Це не так, є ел те е, можна вийти в інтернет, є зв'язок, без проблем. І місцями по дорозі теж, там, де населені пункти, я ще дивувалась, бо тому що це серед гір, там є зв'язок і навіть був, був інтернет, так що це круто, це плюс великий.
І сьогодні четвер, і ми думали, що взагалі нікого не буде тут на, на горі, а виявляється, там ще дві палатки стоять, дві машини стоять е, з іншої сторони.
І з іншої сторони люди ночують, і дуже багато машин поверталися. Ну, тільки ми одні сюди їхали, всі поверталися адек- адекватні <laughs> люди.
А зараз ми будемо йти готувати польову, польову кухню, плов на, на Пальмірі.
Плов, польовий плов, памірський плов, так. Плов на Памірі, точно, нам треба цей рецепт такий запостити.
Трошки вітер.
У нас ще буде шашличок.
А я дерев'яне бревнотко напружаюся.
Так, коротше. Зранку ми дроном познімали. Зараз заварюємо, запарюємо чайочок і йдемо ховати пляшку.
Йду ховати пляшку вам, пляшку з сюрпризом.
Пляшку побачите в Аліни пості. Бо це буде зовсім інше відео.
Я йду обирати якусь кулю. Обираю якусь кулю і закину вам в ту кулю цю пляшку. Знайдете, відмічайте мене, позначайте.
Робіть гарну фотографію
Можна відео. І все.
і приходьте по сюрприз.
І чи очікуйте від мене та подаруночка. Ми ні на секунду не пожаліли, що залишилися тут ночувати. Ранки тут просто особливі, ще й з погодою так повезло. Зараз я в одній з куль, тут я заховала пляшку з сюрпризами. Я це роблю частенько на локаціях, які мені дуже подобаються, і де і я дуже хочу, щоб люди відвідали їх. Я завжди в інстаграмі виставляю пост, показую, де я їх ховаю. Я тут не буду вдаватися в деталі історії, бо, чесно, я не повністю вивчила. Але зараз, для прикладу, це місце з кулями, воно несе зовсім іншу цінність, більш таку туристичну, люди сюди приїжджають, мандрівники, фотографи, люблять знімати. До речі, вчора от якраз солдат попросив нас, щоб ми йому закинули відео. Він теж любить камеру, це його хобі, щоб ми йому закинули, і він потім, коли приїде до своїх рідних додому, бо один хлопчина був з Кіровоградщини, інший з Черкащини, щоб вони показали рідним, де вони служили. Так от зараз це більш таке туристичне місце, про що я сказала, і тут навіть проходить фестиваль. Я цього не знала, я це теж прочитала в інтернеті, що є музика під відкритим небом, і я думаю, що варто сюди приїхати. А, і до речі, кліп, один з кліпів Джамали знімався саме тут. Це теж цікавий факт такий сучасний. А знаєте, заради чого я реально тут залишалася ночувати? Бо я бачила в інтернеті, що вранці сюди приходять дикі свині. Де ті дикі свині? Де ті барани? Нікого немає, я їх так чекала. Тільки какульки, бачу, є, а їх нема. Важливо, коли ви сюди їдете, щоб взяти теплий одяг, незалежно від пори року, щоб машина була підготовлена, якщо ви власним автомобілем їдете, бо тут досить складна дорога і довга, щоб були всі зарядні пристрої, щось з собою на випадок, якщо ви залишитесь тут ночувати, так само, як залишилися ми. Бо буває різне, можна сюди запізно приїхати і прийдеться переночувати. Все, вистачить з нас розмов, йдемо пити чай і їдемо додому.